Ну що ж, всім привіт, привіт, друзі.
Рома, я так певно бачу.
З нами. Ну, встань, встань, моя бабка, давай.
Я тебе, ти до капка мені наче, я не розумію, ти кидаю, ти байдри, ти відбиваєш до.
Я абсолютно.
Грати проти двох дітей.
Ну, <laughs> а я тобі про що казав? Це я тобі про
Ну я
Та другий
що казав?
за бабку інтересно, за бабку
рівень я.
Так, ми зараз йдемо за дві бабки е, і один малыш.
прикольно грати.
Все, let's go.
Файно.
Коротше, е, ми запустили хеллоуінський level. Якщо я не помиляюсь, якщо я не помиляюсь, то тут можна стати мутантом.
Вася! Кіс, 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 кіс. Дося.
Але я прошарена всі.
Ходи, моя, ходи, моя сестра, зараз йдемо того повтра.
Кіс, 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 кіс.
Вася!
Я нападаю з тіней.
Час поїсти пиріжків. Дося. Я хочу ключ взяти. <laughs> Рома, Вася, ти розумієш, таблетки проп'ю. Ну. Ай, та Рома, ти де?
Я хочу виконувати завдання, ні? А ти
А, у вас
Виконуй.
що йому робиш?
така тактика. Так.
Я буду Васю не допускати. Виконуй, давай, виконуй завдання.
Мар'ян! Ну, не надо мені <laughs> сюди.
А як малого вбити?
Я, напа... я буду нападати з тіней.
Та ти не б'єш його.
Я буду нападати, хлопці, з тіней. Не бійтесь.
Як я давно вже не нападав спиней.
Ай, я впав! Що треба зробити? The basement in the
Мене вже щось.
Покакати.
in the find in the... Та ти... <laughs> Бачиш, так приляг смішно.
Лови мене.
Що ти в мене кидаєшся? Давай, Вась, кис, кис, кис. Мені хоп, мені хоп, Ром, давай, Роман, давай, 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 Роман. Заді тебе.
Я хочу кунай підібрати, блін.
<laughs> Я впав.
Та бийте, ну! Бо, блін, в мене анімація вдарення, блін. Три роки.
Я впав.
Та вон це потно. Та блін, та ви мене через стінки б'єте, це вже той. І що це? Так, добре.
Це анлок. Кидай, <laughs> дай на шафі.
Куди полетів?
Дай. Ти куди <laughs> стріляєш, ти що мазіло?
Добре, я вас буду потихоньку колопати. А, а чо по урону?
Ой, я квести Ром виконувати. Ром, я давай виконую квести, поки той. Ром, виконую квести, я поки позбираю тут речі.
Угу.
Треба стаканами зробити. Що я зробив? А, що я, а, я забагався, кстати.
Та, блін, що це таке? Я нічого не треба мені кидати.
Як я в тебе не попав?
Що треба зробити? Що треба сковороду?
Як?
Або є Сігма.
Це дуже такий level для двох. Вон це вже.
Вася, пиріжки з м'ясом.
<laughs>
Ні, це не цей level.
Бачиш, що ти робиш під столом, га? Я тебе все одно найду і шльопаю.
Дякую. У мене, до речі, тут просто молотов є.
А я застряг. А, а я застряг.
Вибачайте, але я. Чуєш, Ром, я твою сеструшечку вб'ю, не проти.
Не проти.
Постараюся. Добре, добре. Бо у мене тут просто молотов завалявся.
А, понял, понял. Круто.
Я вже втік.
Не бійся, я тебе і так, і так знайду.
Як перекладається?
Так.
Я не розумію, як ці квести робити. Ні. А, не треба мені цього
Так, ну у вас таблеток.
Я знаю, давайся.
кидати.
Ну ходи, Роман. Дві сеструхи, давай. Давай. <laughs> Роман, йому ти грозний.
Так.
Куди сюди, маленький?
<laughs> Я чекаю, Роман, чекай, чекай.
А ти, а ви де?
Не знаю, забув.
Ти? Чекай, зараз, чекай, чекай.
Флешбек!
Сука, п'яний впав.
А як я встати не можу? Встав, якось встав.
Bye-bye.
Ти куди, блін? Ай, а, ботик.
А чо, чо я не б'є?
Давай, ти.
А чо це не б'ється? Я не розумію, я по вас тільки...
Лети звідси.
А вот тільки зараз зарахувалось, nice. Ну добре, я йду і ще третього тіра відкрию. О, файно, що можна побити.
Роман, фас на малого.
Попав, nice.
Роман, він мене. Ром, ходи в кладовочку. Ти походи. Знаєш, як він не прокоцав вже. Рома, а що треба робити? Це якось тяжко.
Я виконую квест, я не знаю.
Дайте таблетки!
Щось про кухню.
Дайте таблетки, я вже не можу це терпіти.
Це життя твоє не можеш терпіти, ясно. До речі, якщо, якщо чесно, я би на вашому місці шав би сторожився, тому що в мене є таємні прохіди.
О-ха-ха. Добре. Де що?
Так. Я, до речі, нападаю з тіней, як криса остання.
Понял.
Я з тобою впав.
Ні.
Як це пройти?
Що?
Як це пройти, Мар'яна?
Ні, приведи, не знаю.
Що це, блін, кидає свої моліки?
Тупо горить.
Йой.
Я, я забагнутий. Вас не бий, не пожалій, я забагався.
Мені пофіг, вас двоє. Дивись, ко...
Де, блін?
Ой-ой-ой, мене двоє зараз до кутка.
Де?
<laughs> Де Вася?
Я в шафу.
Ходи сюди. Маленький. А, ладно, що не надо. Це перший,
Ви завдання помінялося.
е, перший квест зробив.
А ти зробив?
Що я знаю, де це?
Вася там зле на банки, Роман, біля в коридорі, він зараз просто Васю б'є на один.
Я знаю. Я не тупий.
Він. Ні! Завансив!
<laughs>
Завансив!
Бери їх, давай.
We need to turn the power back, the fuse box in the attic, the stairs to the attic, the
Вибачай, Мар'ян, я не хотів.
Я умер.
balcony, connect.
Роман, я ззаді тебе. Я, я не брешу.
Не надо. Та добре, я радий. Не надо мене бити.
Так. Я в тій кімнаті, де, ми, де я Ромка бив. Як ти файно почуваєш себе на другому поверсі, правильно?
Ні, не надо.
Ромка, це якийсь хоррор-фільм вже.
Це, це вже чуєш? Це вже проти малого, це дуже надто читерний. Диви, що в мене є, якщо видиш.
Давай, покажи. Що таке?
Тепер я, я би тобі радив би сховатися, місіс я. Я ж вас знайду.
Давайте потім я з Васею.
Мені дуже страшно, можна з цього не робити.
Давайте я з Васею бабця проти Ромка.
Я не бачу, де він. А, він по траві ходить.
Та, та, по траві.
Хі-хі.
Ромка, біжи!
Що там в нього?
А що?
В нього, ну як тобі сказати? Вась, можеш сказати, що в тебе таке?
Ні-ні-ні, дивись. Е, якщо хочеш сказати, то тільки якщо скажеш, де він. Типа розміни інформацію.
Сказати Роман чи ні? Ну ні.
Не.
О, ти вже на другому заліз? Ну, блін, тепер питання, тепер Ромко від мене ховається.
Ні, я не
Хе-хе.
Роман, тримай штука.
ховаюся. А!
<laughs> Роман, ти сальто зробив вроді.
Не надо! Не кидай! Я все тобі віддам! Тільки не вбивай!
Вибачай, але я маю вбити тебе.
Ти, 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 дитина демон.
Не надо. Ай.
О, Вася пішов по стопам, файно.
Ну що ж, я тут же.
Не треба.
Я вже тут.
Не треба.
Ром, тікай.
Лови камінь, блін.
У мене таке страшне лице.
Вася копнула на, на останній час.
Так.
Ром, геймплей Ромка просто бігати.
Ні. Ні.
Візьми, Ром, Вась, візьми камінь і закінчи це. Файним нокаутом бабці.
Диви, диви, дивись, дивись, Мар'ян, дивись. Показую один раз.
Я дивлюся. Давай.
Каменя в мене нема, блін.
На, я тобі подам.
Ромко тікай. О! <laughs> Ні, то щось не файні, та, Вась? Давай, і нокаут бабці. Баса!
У, сюди.
Я знаю, блядь.
Ну що? <laughs> Ну тут же е, таке. Ну тут я вже професіонал і своє відсидів. Ну добре, надіюсь, що вам цей відеоролик сподобався.
Давайте. Так, давайте.
Ставте лайки, підписуйтесь і всім гарного дня.
Підписку. Пап.
А я пішов какати.